Віталій Баделішах грає проти Патіто, Франція, рейтинг 1912. Чи слонів поміняти? Не дамо. Д5 ні, не можу, да? Можу, мабуть. Але не хочу. Хочу захопити простір тут. Д5 зараз також, мабуть, не дуже. Давайте. Відкриваю туру. Відкриваю <coughs> ферзя. <clears throat> Хочу d5 піти. Давай так. Просто чувак моментально грає за секунду. Просто грає за секунду. Стоп, якщо я взяв, ти б'єш пішаком, я б'ю. Давай, побачимо, як ти ферзя будеш захищати. Давай за секунду роби хід, що, не хочеш уже? Ай-яй-яй. Уже щось не поспішає. Уже щось не поспішає. Тукс. Давай десь. Не знаю, може кінь F5 після взяття. Потім якось віддам пішака. А, стоп. Тура стоїть, да? Він може. Ну давай, окей, якщо віддаси слона на, то буде окей. Чого я так думаю? Тому що в нього білі поля слабкі, а кінь у нього ще такий собі. Що він хоче, ніхто не знає. Так. Якщо я дав шах.
У мене ферзь трошечки не грає. Це проблема. Я то з'їм. А, я ж не з'їм. <laughs> Я то з'їм, але не з'їм. З'їм, да не зовсім. Окей, давай так. Угу. Окей, давай шах. А суперник з'їв пішака і здався. В нього ще 2.30. Він встигне ще піти в душ сходити за 2.30. Поїсти і попити каву. 90 на 93. Ну, коротка партія вийшла. Думав, в ній тільки я. Швидко відкрилась гра, але в суперника проблема в тім, що в мене тут акуратно все стоїть, а він пішаки якби захопив простір, але фігури взаді стоять просто. Вони особливо вільно себе не почувають. Здавалося б, у них більше простору, більше можливостей для фігур, але це скупчення насправді погане. На відміну від фігур чорних. Тому що чорних слон, наприклад, <clears throat> атакує, кінь атакує зі слоном цього пішака. Ферзь десь цим по чорним полям, тура на відкритій лінії, слон розрізає діагональ. І відкриття гри якби на користь тому, в кого фігури розташовані краще. Мало бути, якби в білих краща позиція, але ні, тут в чорних. Так, поганий кінь, кінь F5, да. Кінь F5 все-таки правильніше було зіграти. Що розмінялось? H5. Не даємо G4, щоб <clears throat> коня з хорошого поля не прогнали. І ось у нього кінь, наприклад, стоїть на першому ряді, і він невдалий. Слон хороший, білопольний у білих. У мене хороший. Але в нього ще слабкий король. Розкритий. У мене трошки кращий король.
Ну і все. Пішак в центрі, до речі, у мене. А у нього немає пішака в центрі. Ще один ресурс важливий в позиції. Ну, а тут бац. І не такий бац буде бац, мабуть. Хоча це не так то виглядає і прям сильно, да? Я думав, що тут уже все, але тут якби тура з конем. G5, щоб не відкривати лінію. Ну, тут ще треба було пограти. Ну, суперник він поспішає, тому немає часу. Це все розіграти. Віталій Баталій Шахів грає проти Еракліту. Віталій, рейтинг 1912. Ого, який серйозний чувак. Вони постійно обігрує. Захист Німцовича, граю систему Земіш. Тут закриваю позицію. G4 десь. Хочу коня на G3 просто. І на F5. Слон відійшов з C8, F5 просто смачне поле. Смачненьке поле для коняки. Ну, мене двічі просити не треба. Тепер. Ну, F5 поставлю, що. Що там уже? Так, мабуть, піде. Мабуть. Ай. Я йому тут мат хочу поставити. А, ферзя міняєш.
Це неприємно. Трохи. Такі трохи. Ніхто ж не буде міняти. Десь хоче мат мені поставити. Але ми це ще побачимо. Може повернутися і знищити коня. Чек. Ну, буде тут мене тут кошмарити трохи. Що зразу піти сюди? Що зразу піти сюди? Так, чи тура G1 простіше? Він може відійти. Ну, давай, добре, так. Чікс, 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 чікс. Чікс, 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 чікс. Let's do it. Чи шахи будеш давати? Ерекліто. Короля кудись сюди хочу. Такий розумний. Ну, такий зівок, але там позиція, мабуть, вже програна у нього, тому. 93 на 8. Ні, мабуть, не програна.
Програно. І програна мі 8 плюс, плюс 8. Ну, тут що такий форсаж. Відходити нема сенсу, тому що буде шах. Тому треба десь шахувати, якби. Знову ж таки, відходити буде шах. Ну, я що рахував? Відійде шах. Тура сюди. І все. Куди не йдеш? Мат. Ну, не знаю, бачив суперник чи ні, що йому трубець. Скоріше за все, нічого не знайшов, тому вирішив такі грязні штуки зробити, але. Ну, хоча б тут спробував би спочатку. Все рівно захищений ферзь. Хотів поміняти ферзів.